Ти ніколи не готовий до цього, впевнений у своїй непричетності, без у дорозі сам за себе клята відповідальність. Там, де зустрічаються береги, пролітають автомобілі, вагони, метро, шосе, у вогнях найвища точка перетину. Затока неба охоплюють міцно кільцем з усіх сторін, втягують у свої оберти, з яких виривається і рукотить міст бетонний. Благословення сходить на тебе зненацька. Ціною дощу рваного вітру прихоплює дихання. І чим більше незгодне ховаєш подалі континенти особистого простору, тим сильніше очищення і глибша його ефорія. Коли не сила боротися, коли зупиняєшся і здаєшся, тебе у забрущені очі цілує Бог. Проминає минуче. Прибирає до кісток, гостро і густо б'ються краплі у боки та у скроні. У далеких садах, у бжаних краях, у давніх реєстрах з'являється ім'я новопосвяченого. Від тепер ти маєш усі шанси народитися у неволі і бути розп'ятим за віру. Світле воскресіння не дароване жодному, окрім першого. Але з хрестителем у серці можеш міцніше замости поєднувати тих, які цієї години твої діпосвяти Ховається від дощу у квартирах із видом на храм.